О першій ночі Запоріжжя атакувало кілька ворожих дронів. Два з них влучили у приватний сектор одного з районів. Там вщент зруйнований двоповерховий будинок. Споруду миттєво охопив вогонь. На щастя, на момент удару людей в хаті не було. Очевидці розповідають, обидва шахеди впали на одну ділянку. Це підтверджують і камери відеоспостереження з сусіднього будинку.
Это было где-то без
Це було приблизно перша година. Перший дрон прилетів, другий буквально через п'ять хвилин. Близько першої ночі це було. І вони безпосередньо два дрони в один будинок і розбомбили цей будинок.
Нам тільки видно було, що дуже плам'я високе, дощ. Сильний гуп і дощ пішов, і там пожар той почти весь затушив. Ну, видно, чутно було, що пожарки їхали тушити.
У хаті поруч вибило всі вікна та пошкодило двері. А на місці зруйнованого будинку почали демонтажні роботи. Комунальники розбирають димохід та металеві конструкції. Паралельно з цим забили й вибиті вікна. Станом на дванадцяту наслідку ворожої атаки усунуто. Тим часом Держекоінспекція обстежує території. Загалом на місці влучання засмічено майже тисячу квадратних метрів. Люди, на щастя, в обох будинках не жили, тому нічна атака обійшлась без жертв.
Вночі протягом двадцяти хвилин ворог запустив велику кількість дронів по місту. Дякую Збройним силам України, більшість з них збито ще на підльоті. Два дрони влучили в приватні будинки. Є одна постраждала жінка шістдесяти шести років. В неї сильний стрес. Медики надали допомогу одразу. Від госпіталізації жінка відмовилась.
Рівень води в охолоджувальному ставку Запорізької АЕС наближається до критичної позначки. Про це повідомив очільник МАГАТЕ. За його словами, всі шість реакторів на АЕС у стані холодної зупинки, тобто заглушені з низьким тиском і мінімальною температурою води. Енергію у такому стані станція не виробляє. У разі ж відключення систем охолодження тепло від палива не буде відводитись, а це може призвести до перегріву, пошкодження реактора і у гіршому випадку аварійної ситуації з радіаційним ризиком.
Станцію забезпечує тільки одна зовнішня лінія електропередачі, що створює серйозні ризики. Усі шість реакторів перебувають у стані холодної зупинки і жоден із них не може бути безпечно запущений. Рівень води в охолоджувальному басейні знизився до тринадцяти і чотирьох метрів, близько до критичного порогу в дванадцять метрів, нижче за який системи охолодження виходять з ладу.